Миру всім! Всі війни в цьому світі, і війна в Україні в тому числі, це не Боже випробування чи покарання, як дехто може думати, тому що Господь не допускає війни, а люди, людське безбожжя і гординя. То як же зупинити вершника війни? Тільки смиренністю і покаянням. Треба змиритися під Слово Боже, під Божих людей, які нам це Слово можуть проповідувати. Тільки через Божих людей Слово Боже прописується в нашому серці та розумі. Тільки через Слово Боже і проповідь приходять розуміння необхідності покаяння. Саме покаяння – це та дія, що може виправити цю страшну ситуацію з війною. Біблія неодноразово показує, що через покаяння не просто певні люди, а цілі народи отримували благословення від Бога. Тому це вихід для нас з вами.